Ну що, ви принесли мені нову ідею? Так, сер, приніс. Думаю, можна зняти серіал про Асоку. Що ж, я вірю у ваш талант, але шоу про гостру травинку — це занадто. Ні, я про героїню Зоряних війн. Її звуть Асока Тано. Оу, най буде, що ж там треба знімати якусь фігню для Disney+. О, так, фігня фігнею поганяє. І що там ця Асока, що вона робить? Вона стоїть, склавши руки та усміхається. Зрозуміло, а що ще? Мало чого. Най буде. Вона сурова та саркастична, на цьому все. І вона хоче знайти мапу, яка веде до поганця Трауна. О, поганці обожнюють, коли до них ведуть секретні мапи. Ще й як, сер. Вона знаходить мапу, але на неї нападають злі дроїди. Вони теж прийшли за мапою. Вони програють бій та самознищуються потужним вибухом. Вибух же міг спалити мапу, яка їм потрібна. Так, дивна в них якась програма. Ну і фіг з ними. Асока не знає, як відкрити цю карту в формі кульки, та несе її до колишньої учениці Сабін, адже та вміє малювати. Логічно, нічого не скажеш. Сабін крутить цією штукенцією і розуміє, що треба її крутити правильно. Ніхто її до цього не крутив? Гадаю, ні. Але тут зла учениця Шин проштрикує Сабін мечем. О, Сабін гине? Що? Та ні, ні, ні. Її ж проткнули світловим мечем. Це не смертельно. Більше ні. Зовсім. Вже в наступному епізоді вона в порядку. Ну і фіг з ним. А що там за шинок на неї напав? Шин. А я що сказав? Шин учениця якогось Бейлона, він джедай, і в нього найкращий барбершопер у галактиці. Що? Вони рятують Морган Елсбет, щоб разом звільнити поганця Трауна, який застряг в іншій галактиці. Спека, небезпека. Подряпина від світлової шашки в Сабін загоїлися, і тепер їм треба помішати злодіям у їхніх злодійських штуках. І що вони роблять? Вони переслідують поганців до великих воріт для гіперстрибку, але їхній корабель виходить з ладу, тож їм треба битися. О-оу. Асока вилізає з корабля та б'ється світловими мечами. Це як? Ну, в неї стріляють, вона відбиває постріли, а потім вбиває того, хто пролітав поруч з нею. Чого ж поганці не тримаються подалі від корабля і не стріляють звідти? Навіщо пролітати над ворогом з мечами? Незрозуміло. Потім на планеті Асока змогла вбити шептуна. О, вбивати пердьош, це пушка. Потім вона програє в битві з Бейлоном, і той скидає її в океан. Поплавати, повмирати. О, ні. Потім вона проводить цілий епізод між світами та теревенить з привидом Енакіна. І який урок вона засвоює? Дізнається, що краще бути живою, ніж мертвою. А вона що, не в курсах? Мабуть, ні. А ще вона міняє темний одяг на білий. О, добре, най буде. Можна витратити епізод на перевдягання. Тим часом Сабін іде до поганців та віддає їм мапу. Нащо? Її друг Езра Бріджер живий та вештається тією ж галактикою, що і Траун, і її підвезуть туди в обмін на мапу. Виходить, цей Траун не такий уже і страшний, раз вона пішла на таке. Ні, сер, він принесе війну та геноцид в їхню галактику. Боже збав, вони летять у ту галактику через ворота гіперстрибку. І тепер Асоці треба якось теж туди потрапити.
Що ж, схоже, це неможливо, тому що поганці аж цілі ворота для цього побудували.
Well, it sounds like that's going to be impossible. The bad guys had to use a giant hyperspace ring.
Ні, це буде легко, як за милу душу.
Actually, it's going to be super easy. Barely an inconvenience.
Та невже?
Oh, really?
Так, тому що космічні кити також вміють гіперстрибати.
Yeah, you see, giant space whales can hyperspace travel too, so Ahsoka gets in one of those.
І Асока летить всередині кита. Вона залізає у кита, вона залізає у кита.
She gets inside a whale? She gets inside a whale. How does she know that the space whales go to the exact same spot that the bad guys did?
А звідки вона знає, що кит летить саме туди, куди їй треба?
Because she doesn't.
Гадки не маю, але їй тупо щастить.
But it totally does. Oh, well, great.
Оце фортонуло.
So then we meet Thrawn, who, as it turns out, is a smirky blue guy with a bunch of stormtroopers.
Потім ми зустрічаємо Трауна, пихатого синього чувака з купою штурмовиків.
Very scary.
Лютий хлопак.
And he allows Sabine to go find Ezra, which she does almost immediately.
Він дозволяє Сабін пошукати Езру, тож вона одразу його знаходить. Він що, за кутком палив?
So he was pretty close by.
Так, і дуже дивно, що поганці його не знайшли, якщо чесно.
Yeah, kind of shocking that the bad guys never found him, to be honest.
Він був просто у них під вікнами.
He was right there.
І на нас чекає зворушливе воз'єднання.
Fascinating. Must have a huge emotional reunion. <laughs> Oh boy, not particularly, no.
О так, хоча не дуже. Потім вони повільно летять назад.
And then they just kind of slowly make their way back.
Як він реагує на те, що за нього продали долю галактики?
How does he react to her selling out the galaxy to find him? Oh, she doesn't tell him anything, so then they just kind of hang out and slowly make their way back.
Сабін йому не розповідає. Так що вони теревенять, а потім повільно летять назад. Та куди поспішати?
Well, I mean, I guess if there's no rush. Actually, Thrawn told her if she wasn't back by the time the ship is loaded up with cargo, they'd leave her here in the galaxy stranded.
Правильно. Взагалі-то Траун сказав, що як вона не повернеться за час завантаження трюму, то він кине її непризволяще в цій галактиці. Але з'ясовується, що Траун дуже підступний.
At any rate, turns out Thrawn was sneaky.
Це в якому місці?
What do you mean? Well, technically, they said they'd let her find Ezra, but they didn't say anything about not killing her after that.
Ну він пообіцяв Сабін, що дасть можливість знайти Езру, але не обіцяв, що після цього не вб'є її.
<laughs> Oh, that is sneaky.
Дуже підступно. І він каже іншому поганцю, що не можна недооцінювати джедаїв.
Yeah, and he tells the other bad guy, look, you cannot underestimate the Jedi, okay?
Затям собі просто не можна.
You simply can't.
І що він робить?
So what does he do? He sends two TIE fighters after her.
Він відправляє за нею всього два сіт винищувача.
He says he doesn't want to waste resources.
Каже, треба економити ресурси.
So later they're surrounded by stormtroopers, and Ahsoka's about timing her landing onto planet.
Сабін та Езру оточують штурмовики, але Асока саме вчасно пролітала якраз над ними. І вона сідає поруч з бійкою, так?
Oh, so she swoops in? Well, no, she decides to land next to Baylan.
Ні, сідає поруч з Бейлоном.
Oh. Yeah, so she fights him a little bit, but then she's like, I don't have time for this, and she runs off to her friends.
Вона крапаля б'ється з ним, а потім така: в мене нема часу, і біжить рятувати друзів.
But she chose to land there.
Але ж вона сама там сіла. Саме так.
She did. Now that she arrives next to her friends, all the stormtroopers forget that they're holding guns.
Вона прибігає до своїх, і всі штурмовики забувають, що в них є бластери.
Well, great.
Знову фартить.
So eventually the good guys make it to Thrawn's tower that he's about to fly away from, and they have to fight a bunch more stormtroopers.
Потім наші прокрадаються в башту Трауна, з якої він ось-ось має злетіти. І знову б'ються з натовпом штурмовиків.
<laughs> Yikes, going up against a bunch more stormtroopers.
Ох, ці вже мені битви з купою штурмовиків.
That's, well, I wouldn't say dangerous.
Це, я би сказав, небезпечно. Хоча скоріше це не небезпечніше якогось паркана.
Kind of of a roadblock. Yeah, barely, so they kill all of them pretty quick.
Якось воно так. Вони їх вбивають досить швидко. Ну, звичайно.
Right, yeah.
Але зацініть, Траун залучив там якусь відьму, і всі штурмовики перетворюються на зомбі.
But then get this, since Thrawn is working with some witches, all these stormtroopers come back as like zombies. Oh! Wait, so like slower stormtroopers that are worse at fighting?
Оу! Штурмовиків, які повільніше ходять та гірше б'ються?
Yeah, that doesn't seem like much of a threat.
Так, це не видається страшною загрозою.
It's not really, no, so they get away quite quickly again.
Наші знову їх швидко перемагають.
That makes sense, yeah.
Це має сенс, так.
So now Thrawn sends that Morgan lady to go fight them and slow them down.
Далі Траун посилає Морган затримати наших.
Wow, so what does she do?
Оу, і що вона робить?
She immediately lets Ezra and Sabine walk right past her.
Одразу дає Езрі та Сабін пройти повз себе. Най буде.
Okay. And then she fights Ahsoka and dies pretty quickly as well.
Потім вона б'ється з Асокою і теж швидко гине.
All right.
Ну що зробиш?
And then Sabine and Ezra are going to be fighting some bad guys, and Sabine's finally going to be able to use the Force.
Потім Сабін та Езра б'ються з поганцями, і Сабін нарешті використовує силу. Вона намагалася зробити це весь серіал.
She's been trying to do that this whole series.
Крута дівка.
Oh, well, good for her. Yeah, so then she uses the Force to send Ezra flying onto Thrawn's ship.
Так, і вона за допомогою сили піднімає Езру на злітаючий корабель Трауна. Вона отак от одразу може використовувати силу настільки потужно?
Taking off. She's just immediately that good at using the Force?
Так.
Yes. Well, okay then.
Ну і фіг з ним.
So now Sabine and Ahsoka are stuck in this galaxy, but Ezra gets back home.
Сабін та Асока застряють в цій галактиці, а Езра летить додому.
How does he manage that?
Як йому вдалося це?
Well, he dresses up as a stormtrooper and steals the ship, and then he gets onto a good guy's ship and takes his helmet off to reveal it's him.
Він перевдягнувся штурмовиком і вкрав корабель. Потім він прилітає до хороших та ефектно знімає шолом. Його ж вбити могли.
They could have killed him. Why didn't he already have that off?
Нащо він йшов до них у шоломі?
Dramatic effect and nothing else.
Драматичний ефект на першому місці. Ну що скажете?
So what do you think? So this entire series was just kind of Ahsoka and Sabine switching places with Ezra and Thrawn.
По суті, за весь серіал Асока та Сабін помінялися місцями з Езрою та Трауном. А ще Сабін продала долю всієї галактики заради однієї людини, і ніхто їй за це нічого не сказав.
Yeah, and Sabine traded the well-being of an entire galaxy for one guy, and then nobody calling her out on that. I feel like it's
Здається, тут чогось бракує, наче це контент заради контента. Так можна подумати. Можна спробувати було додати якоїсь глибини сюжету, але можна вставити ностальгуюче камео та просто покласти болт. Так, най буде, згода.